Хочу показати проблему, з якою я сьогодні зіткнувся у Бельгії в порту. Е, при в'їзді я не побачив, який мені паркінг їхати. Коротше, я заїхав на паркінг А. Дивіться, відбиваюся карточкою, а мені, бачите, тут пише паркінг С. Е, і горить лампочка Error. Коротше, значить, я не приїхав сюди. Через що? Через те, що був неуважний, спішив, бо велика була там пробка. Я поїхав і на в'їзді на комп'ютері я не побачив, який там паркінг. О, і що я зробив? Приклав, побачили, мені показали, що їдь на паркінг С. Це я для тих новачків, хто не знає, хто, хто тільки приходить до мене на роботу і взагалі. Є часто це на Q дев'ятсот тринадцять, дуже часто така проблема, що там при в'їзді просто вибиває твої контейнери і ти підтверждаєш просто окей, їдеш. І сьогодні, ну, я попадався я вже не перший раз, але я знав, що це не сильно велика проблема. Або до якогось роботника підходиш, він тобі розкаже, або реально запам'ятав, що ніби мені висвітлилось тут. Тому що я виїхав з цього паркінга і шукаю, їду вперед, шукаю паркінг С. Колись дзвонив до мене і казав чувак, що це все катастрофа, я не побачив, я не знаю, куди їхати. А я що? А я їду. Я їду, бо я знаю, що в мене вже проблема така була. Тому поділюся з вами. Всім гарного дня, всім удачі. Я шукаю свій паркінг С. Так, паркінг Б.